Зараз знаходжусь в квартирі на вулиці Ігоря Турчина, 8, і тут продаю трьохкімнатну квартиру повністю під ремонт, з демонтажом зробленим, з усіма. І коли зайшов в цю квартиру, згадав, коли ми купили собі квартиру на Оболоні і зробили демонтаж, ну, тобто позривали поли, там пообдирали обої, вона була, наша квартира, майже в такому стані. Потім зробили ремонт, і все супер. Тому, знаєте, ми коли шукали собі квартиру, походили, пошукали, не завжди якісний ремонт люди роблять і продають як з ремонтом, або просто там поміняли там батареї, переклеїли обої, там вікна поставили і кажуть, що квартира з ремонтом. Ну це не ремонт, скажімо так. Тому хто шукає саме квартиру під ремонт, ну от щоб зробити своє, те, що ви хочете, то ось це ця пропозиція. Да, зараз ця квартира страшненька, там страшно заходить, скажімо так, але все це робиться, і коли ви закінчите ремонт, ви просто не впізнаєте цю квартиру, вона буде просто шик. Так що, хто шукає, дзвоніть, пишіть, покажу в будь-який час.